А статіст на ПТшці так і не поїхав.
А на що йому їхати?
Урон набивати.
Ну, якби я грав без тебе, то я б просто достояв би на базі. Я граю на перемогу. Я не граю, типу, на урон, на этот. Чисто на перемогу.
Ну, я ж, я ж бачу, по твоїй статистиці в тебе процент нормальний, а от е, тисяча шістсот сімдесят сім ВН вісім, типу, показує те, що ти мало наносиш урона, але граєш на перемогу.
Як казав мій дід, готовий до бою, мій хуй з твоєю губою.
М.
Підожмемося до цей, до гори, да?
Да, у мене, от бачиш, бірюзовий, що процент перемог, що ка пе де, типу, що я граю і на перемогу, і на урон, тобто одночасно. Конвей трошки швидший. Я без турбіни, до речі, граю на ньому. М Т тридцять. Ой, каток хотів дати і не дав каток комусь.
Як казав мій дід, залетіло, як тьоща в погріб без драбини.
Вони гору забрали, да?
Ні-ні, поки ще не забрали, щас бата вб'ємо. А, і в каток не влучив знову. Арта промахнулася. Найс. ЛТ вилізла. Ах, закрили мені союзнички. Ще одна арта десь є. Ми не можемо пікати, тому що там ЛТ з- е, горку забрала собі. У них. Заціль Вазик, він щас помилиться.
Та я ж бачу, але ж передо мною катаються свої. Заціли.
ЛТ там стоїть в кущу. Не дає грати їй.
Маус приїхав, сімерка приїхала. Ви що? Ви це куди?
<laughs> Я, я, я сімдесят сім у ствол попав на откаті. Боже ж, я як не...
Я Е сімдесят сім в каток попав, бо цей придурок вилазить, блін, бортом.
Да-да-да, він дергається.
Казав мій дід, зараз такий вік виїба вік.
Ідіот, так він бортом вилазить, просто роз...
Що, запам'ятав моє ім'я?
Який там п'ятдесят сто двадцять, вообще неадекват. Я його на цих, на між пострілами бачив, як ловив, давав тички. Нам треба їхати, е, пробувати через низ, maybe, вбивати. Я не знаю. Тут ЛТшка заважає дуже сильно. Це на горі. Там не проїхати.
І сімка стоїть. Вони просто стоять в таких позиціях.
ЛТ просто робить їм.
Да, да, да. Я кажу, через низ поїхали. Є сімдесят сім поїхав. А, уже, уже нема смислу, Є сімдесят сім теж утік.
Я тут поки.
Давай, от, е, откати сюди до мене нижче. Нижче откати до мене сюди в цю позицію. Там є... Диви, де наша сімерка. <laughs> Що там сімерка робить ззаді? Алло, алло, ку-ку, потрібна допомога, алло.
Він кустова сімерка.
Е, Боже, ну, ну чому іменно в нас сімерка стоїть на базі в кущу? Кущ камінь охороняє. Базік. Доїхав. Маус.
Не пробив, і він мене не пробив.
А, диви, як він горить, боже!
КД сім. Почув.
Ти бачив? чотириста просто за дві секунди спалив його.
КД десять секунд.
Маус мене не пробив. Який кайф. Давай ще раз так. Танкани. І топливний бак ще раз підпалю тебе. Прикинь, якщо він зараз ще раз загориться і на тисячу згорить. Я так не поняв, це в нього вогнегасник був? Чи це він так швидко потушився на чотириста? Должны більше.
Екран не пробив. Цілив в щоку, не попав.
Та ні, це якийсь.
А, Маус знов промахнувся. А, там сорок шість процентів, ясно. Він влучить не може. Арта сюди мені може закинути. Надо дергатися вперед-назад, щоб артовод цей не зводився. Думав, що я відступлю.
Дав Маусу в щоку.
Знов не пробив мене! Арта <laughs> не попала, диви.
<laughs> Підкручено, підкручено.
Диви, диви на сімерку, диви на сімерку. А в мене геймплей такий. У нього геймплей.
<laughs> На сімерка це що то ще.
Я тут танкую, короче, Мауса тички, а сімерка стоїть на, на базі. І сім сім, ми, кстати, про, можемо просрати цей бій.
У них ВЗХ, наверное, от'їхав, бо я не бачу.
Тримай.
Бідний Маус, ми його просто penetration робимо. Жорсткий.
Ні, ВЗХ стоїть тут.
Надо Мауса добити, якщо альфа прокне.
Він не підставляється вже. О, ВЗХ поїхав, щас мова попробую.
А сімка ззаді. За артой поїхала.
А, я щас розвернуся, може я сімку побачу. Він поїхав вперед, Маус? Е, таймінги.
Та ВЗХ, а ВЗХ. Мені не можу.
ВЗХ шотна.
Да, я бачу. Я не можу, бо я КД, а вона, вона цілить у мене, поняв?
Я доб'ю,
Хорош.
А я мать би його в'йоб.
не факт. Я цей е, статіст, це зроблю сам.
Мауса забрав.
Все, поїхали за тестольотом. Він, він нам на дві тички приблизно.
тринадцять секунд. п'ять.
Він навіть не бачить, що в нього Маус вже здох. А, він в кущу не світиться.
Це я снайпер.
Ого. Щось не, не так у нього. Щось не пішло.
Да.
Ти в мене як на ладоні.
А, не влучив броню, поняв.
Оп, промазав снайпер.
Коротше, Маус мене не пробивав, а тестольот пробив.
Усі мене сокиру бачив, я вас всіх переб'ю, ставайте в чергу.
Вафля, чотири секунди, просто чотири секунди, живи.
чотири тисячі дав.
сімсот п'ятдесят вафля на катку. Тоже чотири да.
І там шотна осталася сельма десь в кущу. Мені кажеться, цей бій можна десь виложити. <laughs>
Не, ну сімерка. <laughs>
Ай, він досі там ззаді тусується. Е, ну, у, у нього сорок шість процентів.
Дві дев'ятки танкує.
Це діагноз. Дуже е, гарна людина, але як гравець не розуміє.
Нема, стріляє по мені, я КД. Я без зведення кидав, не попав.
Це зрозуміло, що там він дергає.
Піймався?
Хорош.
В ангар.
Все, це цар гори бачив?
Сім. <laughs> Ні, ну сімерку я даже не бачив, де він стоїть. Я собі, я собі воюю, там виходжу, даю, там танкую, розмінюю. <laughs> А ти кажеш, сімерка йде спаш.
Я навіть першу мітку взяв. Поки я прокачав чотириста. І в тебе чотири тисячі вісімдесят п'ять. Оце ми затащили каточку. Бідний Маус, він дав тисячу дев'ятсот демеджа за цілий бій. Він воював проти двох дев'яток і не міг нічого не зробити. Прикинь, наскільки Маус слабший дев'ятих рівнів. Якщо ти не вмієш грати, звісно, на Маусі і не доворачуєш башню.
Да, да, він просто неправильно доворачував і получав.
Мені сподобалося, як він виїхав моторним отсеком до мене, і я йому підпал з першої тички дав, на чотириста згорів. Згоріла жопа в нього.
Ну, я думаю, вони виграють, бо ЛТХ у них дуже круто зайняв позицію, і він, він трошки наших розбирав. Ну, є сімдесят сім ще нам мішав дуже сильно.
Так, а тут я не знаю, куди їхати.
Ну, тобі, стан- тобі стандартно, якщо тут тобі дадуть місце, тут граєш.
Один
А другий варіант, ми можемо пропушити от сюди, отак поїхати, цю позицію сюди.
бачу.
І пропушити ту сторону. Хочеш, поїхали. Я нестандартно тобі покажу, як можна відіграти.
Поїхали, попробуємо.